Медіа-вистава «Жадан. Нові Розділові» відбулася у Івано-Франківську. Це спільний проект відомого українського письменника Сергія Жадана та агенції фестивалю «Артполе». Поет декламував власні старі та нові вірші, а музиканти відтворювали експериментальний звукоряд. Усе це доповнювала візуалізація – тексти, графічні символи та абстрактні образи. Тематика віршів поета – історії життя оточуючих людей.
Складається в один простий, зрозумілий йому шрифт, читаючи який він отримує необхідну інформацію. Такі собі прогнози погоди, яка ніколи не міняється. Проект вийшов такий доволі, з одного боку, ліричний, з іншого боку, там багато якихось речей екзистенційних, які стосуються вибору кожної людини, і права на опір, і права на покору, і права захищати оці будинки, дерева, міста, в яких він живе.
На переконання Сергія Жадана, така медіавистава дещо нове в сучасній українській літературі. Вона приходить на зміну звичним літпрезентаціям.
Рамки і ось формат літературної презентації, літературного читання, читання взагалі, він доволі запрограмований. Та? Ти знаєш, чого очікувати, чого не очікувати, як сприймати, як не сприймати. І дуже часто за такого формату багато якихось нюансів губиться. А коли ти акцентуєш на якихось таких от речах, які, можливо, на перший погляд непомітні, неважливі або другорядні, то раптом все це відкривається дещо з іншого боку.
Чим ми особливо пишаємося в тій виставі, що все відбувається вживу. Тобто немає і звукоряд, який звучатиме, і відео, воно все грається вживу, підлаштовуючись під основну дійову особу, під поета, який читає, власне, свої твори.
Далі медіавистава «Жадан. Нові Розділові» помандрує до Києва. Наприкінці січня її презентують в інших містах України. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.